Україна не проти, щоб Катар або інша будь-яка держава була посередником на переговорах між Російською Федерацією і Україною. Це заявило Reuters, опублікувавши статтю і посилаючись на якогось посадовця, наближеного або в оточенні Володимира Зеленського. До речі, Financial Times повідомляла про те в жовтні, що в Катарі йдуть певні перемовини, що вони були, ці перемовини, але вони обірвались. І обірвались вони після того, як Україна розпочала, здогадайтесь що, правильно, Курську спецоперацію. Нам тоді здалось, що ми можемо, можемо щось зробити, війшовши на територію ворога. Сьогодні про Курську область якось взагалі мало хто говорить. Я пам'ятаю, тоді а, був ефір на телеканалі одному, і я був в студії, і от один народний депутат прям вистрибував з крісла і намагався показати журналісту, що ось у нього є фотографія, там його чи то помічник, чи то хто, і він зараз там, в Курську область, рветься, чи він там перебуває, і в нього натхнення. І всі вони там сиділи і обговорювали ситуацію, яка відбувається, і деякі стверджували, що це мотивувало, що це піднімало моральний дух, що люди рвались на фронт, що люди хотіли побувати он там, в оцій дракі. І як завжди, знаєте, я своїм раціональним, критичним і тверезим мисленням намагався їх віддьорнути. Я намагався пояснити: не романтизуйте війну, не потрібно будувати чергову ілюзію. Не потрібно реагувати на відсутність реакції Путіна в Курській області як на щось таке, що призведе до його демонтажу, як на щось таке, що призведе до того, що ми захопимо Москву. Путін просто відклав це на потім. І ми знаємо сьогодні, що нібито навіть війська К Н Д Р там є, і вони тепер будуть воювати з нашими захисниками. Що дала Курська операція, крім імовірного зриву переговорного процесу, ви знаєте. Це оголення деяких участків фронту, що призвело до величезного контрнаступу російської армії. Сьогодні ворог стоїть за кілька десятків кілометрів від Дніпропетровської області. Сьогодні ворог стоїть за кілька кілометрів від Покровська, від інших міст, які є вузловими, ключовими для української армії.
Хто придумав це, невідомо. Адже тоді навіть американці були шоковані і робили вигляд, що вони не були в курсі. Ви знаєте, сьогодні, коли я дивлюсь на наслідки Курської операції, я підозрюю, що американці якраз і не були в курсі. Тому що таке втнути, особливо коли ти вже вийшов на якісь домовленості, може тільки сукупність людей, які не хочуть зупинки бойових дій в Україні, яким не потрібна зупинка війна в Україні. І хто ці люди, можна тільки здогадуватись. І чому вони такий величезний вплив мають, зокрема на президента України, можна тільки здогадуватись. Як так вийшло, що, будучи вже в переговорному процесі, другий раз ми йдемо на зрив цих домовленостей. Ну ладно, в дві тисячі двадцять другому році прилетів Борис Джонсон, ми йому повірили, ми поводили його по вулицям, ми почали дітей називати Борісами, ми почали вулиці перейменовувати на честь Бориса Джонсона. Нам здавалося, що ось-ось, і ми вже в Москві парад проводимо. А виявилось, все абсолютно не так. Виявилось, що нам набрехали. Виявилось, що нас кинули. На нас навішали боргів. Нам перекинули все застаріле обладнання, яке тільки можна було, давши трішки нового. Але воно ніяк не змогло переломити ситуацію. І от сьогодні ми знову стоїмо перед страшною ситуацією. Ситуацією, в якій ми можемо опинитися з ворогом один на один. І недаремно сьогодні газета «Ель Паїс» опублікувала матеріал, який несе ось такий меседж. Без допомоги Сполучених Штатів Америки Зеленському, імовірно, доведеться підписати капітуляцію. Отакі, друзі, справи. І хоча я вважаю, що ця публікація є не більше, ніж погроза, прихована, але мотивація до того, щоб українська влада все ж таки оцінила реальність, якою вона є, а не жила в ілюзіях, поринаючи в ілюзії власний український народ, який вже не знає, що потрібно і чим він може зарадити. Да, власне, українського народу нічого й не просять. Головне, кажуть, іди і мобілізуйся. Це єдине, що ти можеш дати своїй державі. Я чомусь думав, що громадяни України і в цілому люди можуть дати Україні дуже і дуже багато, коли будуть жити. Але хтось в моїй країні вважає, що дати ви можете більше, коли загинете.
Не забувайте підписуватись, якщо ви поділяєте мою точку зору. Українець повинен жити. Я так думаю. Але для цього потрібно зупинити цю страшну війну.